Силу. І от нарешті таке довгождане, таке вистраждане воз'єднання родини. Січень 1923 року. Олег з матір'ю приїздять до батька у Берлін, а звідти всі разом переїздять до Чехословаччини. І почалося важке, повне принижень, непевності, злиденності емігрантське життя. Але вони, батько, мати і син, були разом.
А ще тут зібралось добірне українське товариство, політичні діячі і науковці, письменники і митці, вояки розбитої армії Української Народної Республіки і сивочолі поважні мужі, що вели нескінченні дискусії про болюче нещодавнє минуле. Чому так сталося? Хто винен?
Була й неспокійна, нескорима, шукаюча молодь, яка дивилась в майбутнє. Було з ким поспілкуватись, було на кого подивитись.
Олег готується до іспитів на атестат зрілості. Ходить до бібліотеки, сидить за книжками, розкладає здобуті знання по поличках.
Ну і, звичайно, спілкується зі своїми однолітками і розважається, адже він такий ще молодий. Ним захоплюється, закохується він, пише альбомні вірші, епіграми, шаржі. Ну от хоча б такий, що?
Любий друже, як тяжко зносив я цей абсурд, що й тобі ось несу. Ні за що, ні про що полюбив я, а одну полюбив за красу. Але от що найгірше скажу я, приключиться ж таке казна що, що покинув оту за красу я для тієї, котру ні за що.
З'являється й такий сатиричний вірш, як відгомін подій у залишеній Україні.
Ну то й чистять, ну чухрають, бо за діло не гріши, мов гармати вилітають із рядів товариші. В того баба вірить в Бога, цей куркульський старшина, досі жовта призьба в нього і підсинена стіна. Цей бандит та ще й завзятий, бо глузуючи з погроз, дозволяє поросяті підривати наш колхоз, товариш. Цей хвалив горілку. Ну то й що? Царську, а совєтську зневажав. Той під квочку пролетарську плімудрочі. О, яйця клав. Що таке плімудрочі?
Це типу походить від американських курей.
На виходить тут. Цей Сякався не рукою і краватку ще носив. Тих Рябко перед війною з поліційним псом дружив.
Перше юнацьке захоплення Олега, Марія Антонович, так змалювала його портрет.
Світла, кучерява чуприна, лагідність і легкість поведінки, досить тонке відчуття гумору, що часто переходило в їдку, але дбайливо завуальовану іронію. Було кине якусь фразу, і треба було довго думати, аж поки ставало ясно, що це була шпилька на твою адресу. Але разом з тим він мав дуже тонку і чутливу інтуїцію. І часом в його оточенні було дивне відчуття, що ніби він читає ваші думки. Він не любив нічого буденного, стереотипного, а позерства так прямо не зносив.
1924 рік. Олег з відзнакою складає гімназійні іспити і вступає на філософський факультет Карлового університету. Спеціалізується з археології і з історії мистецтв.
Що вибереш? Чи образ бездоганний, а чи прообраз для усіх один? Міцніша віра і дзвінкіший чин за словоблудія й тимпани. Ось сходить, проростає, розквіта, благословення не форми, суті, одвага, непохитність, чистота. Милуйтеся, беріть і будьте, будьте!
В студентські роки Ольжич був у Празі ще й головним організатором різних свят, роковин, літературних вечорів і академій. Причому обов'язково відзначаються річниці листопадового зриву 1918 року, події під Крутами, Шевченкові свята. Олег, звичайно, сам планував програму з відповідним репертуаром. Він сам підбирав і запрошував виконавців і дбав про належний рівень імпрези. А ще деякий час він навіть керував студентським авангардним театром.
Так, Олегові все давалося легко. І театральні вистави, і мови, і навчання, і поетична творчість. І ця різносторонність його зацікавленостей дуже турбувала батька. І Олександр Іванович пише своєму синові листа.
Олеже, коли ж ти нарешті перебореш свою безволість і рабство розуму перед найдрібнішим бажанням? Час іде, тобі вже 19 років. А що ти сам зробив?
Ти й досі живеш жиром тих багатств, що були дані тобі природою. Ти не дбаєш про збагачення. На сірому фоні твого оточення і ти птах. А крила має тільки той, хто має сильну волю. Воля ж не робиться, а кується людиною. Подумай і візьми себе в руки. Єсть одна квітка на снігових Альпах. Це Генціана Ніваліс. Вона так споріднена з сонцем. Я хотів би, щоб і та квітка була у тебе в руках. Твій батько.
Але батько даремно турбувався. Олег був весь у пошуку. Дуже інтенсивно йшла внутрішня робота. Ким бути?
Науковцем-археологом? Поетом?
Літературним критиком, культурологом.
Політиком.
По рівній грані двох світів ідеш, що наче скло невидима і гостра, і тягне, рве глибинами без меж, открите серце ненаситний простір.
Ступи ліворуч, легкий буде спад, повільні луки, мляві серпантини, від інтелекту через хліб назад до жаху й безсилості клітини.
А вправо ступиш, прірва і провал, і знову сплеск, і в клекотінні виру. Твій шал щитом проти навалу, одвага ж, коли ти запрагнув, віра.
В одному листі до батька Олег зізнається.
Щодо археології, найменш улюблена моя муза. А коли я віддав їй найкращі літа своєї молодості, то тільки тому, що я знаю, це не зрадить. А панує над моїм серцем інша муза – література. Я тип чуттєвий, естет. Література тут я вірю, що щось докажу. І ця віра є рішаюча. Але це роздвоєння душі вилазить ребрами. Щодо політики, то тут мої здібності не більші, як до археології. Але все ж я часто бачу, що я зробив би щось краще, ніж інші. Бо наслідки і правильних дій, і помилок для національного життя великі будуть. В організацію українських націоналістів я твердо вірю. Єдина вона, я переконаний, зробить щось для України. Шкода мені бідної мамоньки, що вона почала ізнивати. Що б це таке для неї вигадати? Навіть не знати, що це спричиняє. Серце, мабуть.
О, мамо, мамо, хвилі щасні, неповторима оп'янілість, твого обличчя чиста ясність і перст твоїх солодка білість. Коли чолом схилившись ніжним, стуляла ти у нізі вій, як тріпотів я цілим тілом, тобі охоплюючи шию. Коли б то не проснувшись згинуть зерну майбутньої отрути, твоїм синам тебе покинуть, але ніколи не забути.
Та, мабуть, найкращими ліками для маминого серця і гордістю для батька було те, що Олег, їхній син, у 23 роки стає доктором археологічних наук.
Настає золота доба наукової його діяльності, великі наукові здібності, глибоке знання археології, володіння 9 європейськими мовами приносять молодому українському вченові заслужену славу в міжнародному науковому світі. Його запрошує Гарвардський університет.
Та головне, головне, чого Олег не сподівався від археології, це народження, мов спалах блискавки, пристрасті збудженої уяви, святого таїнства натхнення. Коли занурився у цей глибинний пласт людської цивілізації, то відчув божественне задоволення від нестримного лету уяви, яка розкуто ширяла над віками і народжувала поетичні цикли. Далеке минуле вабить, тривожить, наповнює солодким відчуттям своєї незримої присутності там, за горизонтом минулого часу. Знаю добре, прийде день весняний, і дуби в зелених стануть шатах, і сміятись буде сонце в росах. Прийде він, твій милий довгожданий, той чужинець. Вибіжиш із хати, заблищать у тебе очі й кільця в косах. Я стоятиму, опершися об дуба, і задумливо, уважно буду гратись у руках стрілою кам'яною.
І так до смерті самої йти все за вами, лісами повитими морями, класти вогонь свій по другому боці долини, вранці зриватись і бігти над ваше кострище, видом тулитись до віг тихих свідків обіймів. Мабуть, і там, у понурих країнах мовчання, Йтиму за вами лісами, повитими у мряках, вранці шукатиму слід ваш у росяних травах.
Перша збірка Ольжича була несподіванкою. Автор альбомних віршів, епіграм, шаржів і раптом краса, розмріяна краса вже не одягне цю країну. Хіба як перша небеса так само родяться і гинуть. Уже не звабити руки маленьким щастям чи жагою уста обвітрені, різкі, зазнали дужчого напою. Для них проторюючи путь, чи дух навіщо радість випив? Вони ж ідуть, вони ідуть, чиї серця, як смолоскипи. Це було нове слово, наслідок кунштовної праці майстра, мислителя і поета, глибина думки, шліфованість форми, лаконізм вислову до останніх меж.
А читач мусив був думати, вглиблюватися у світ Творця, щоб збагнути його, творити неначе разом з ним, щоб вияснити недомовлене, доспівати недоспіване.
Поважна мова врочистих вітрин, уривчасто скупі її анали. Ми жали хліб, ми вигадали млин, ми знали мідь, ми завжди воювали. Мене забито в чесному бою, поховано дбайливою сім'єю. Як не стояти так, як я стою в просторій залі мудрого музею? Так виразно ввижається мені болючими безсонними ночами. Я жив колись в простому курені над озером з ясними берегами.
Здавалося, що він думкою витає в далеких дебрях історичного минулого і тільки інколи повертається до сучасності, і як мандрівник з далекого краю приносить нам рідкісну коштовну перлину.
Від першого до останнього вірша свого Ольжич поет є передовсім творча воля, характер. Є муж, що з'явився на світ не спостерігати і оспівувати, не переживати і відтворювати світ, а насамперед творити цей світ, власне, співтворити у космічному загальному русі.
Кожною строфою, кожним ритмом, кожною римою своїм Ольжич поет стверджує, що світ суворий і немилосердний. Ідилічно погідний світогляд українства ще й досі не уявляє собі того, що говорила поезія Ольжича, що вона пророкувала. Ніхто з поетів 30-х років не прозрівав апокаліпсису нашої епохи з такою ясністю, як Ольжич. Ми вийшли жорстоке зустріти, заховане в ранковій млі, і стануть не луки, не квіти, каміння саме на землі. І будуть не сонце, не обрій, а сірість похмурого дня. На сірім граніті хоробрі різьблять своє мужнє ім'я. Шляхи велетенські гадюки, невгнутий розмірений крок, діла і змагання сторукі, і смерть, як найвищий вінок. До якої міри поет вкорінився в епосі?
Не сняться літа дитинні, не маряться дні юнацькі, дівчата з горбів зелених давно не зривають смокви, не душать тяжкі виногрона. Річки течуть не водою, камінням сухим і чорним. О, очі мої гарячі, уста мої сірі спраглі, щоб бачити тільки сонце, щоб тільки кричати правду. На грудях зводите руки, бороните душу вашу, не ждіть ніхто милосердя, я камінь з Божої пращі.
Тут напрошується зіставлення двох митців, двох видатних поетів Олександра Олеся і О. Ольжича. Олег дуже любив батька, пишався ним, зберігав у своїй пам'яті весь його поетичний доробок. Перший ліпший його вірш міг почати з будь-якого рядка.
Проте усвідомлював, що перечуленою лірикою навряд чи щось зміниш у цьому нещадному світі, вже навряд чи щось зміниш у ситуації, що склалась на великій Україні.
Так, вони Обидва були патріотами, вони потерпали за долю України, вони були друзями, батько і син. Але до поетичної творчості один одного ставилися скептично.
Олег називав Олеся поетом для гімназисток і телефоністок.
А Олесь обурювався оспівуванням жорстокості і кровопролиття у віршах сина.
Доходило до того, що вони, перебуваючи в одному приміщенні, не розмовляли. Спілкувалися за допомогою листів, записочок і мовчали з принципових міркувань.
Святки, іменини, вистави, Олеся солодкі рядки. О, діти мої нелукаві, мої нелукаві батьки, упертий з 15 років в неділю я з дому тікав. Всі дні іменин хмуроокий та злий я в лісах проблукав. Тепер мені легше, зі мною є друзі, нас троє є тут. Щотижня ми сходимось знову та мучим військовий статут.
З цього приводу Катерина Білецька згадає згодом.
Вірші Олесі повні натхнення, ніжності, патріотизму, любові, але вони інші, вони мелодійні і надаються до співу. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй її, цілуй її, знов молодість не буде. Лови летючу мить життя, чаруй хміль, впивайся і серед мрій та забуття в розкошах закохайся. Ольжича ж вірші суворі, кам'яні пророчі, вони відбивають ритмом походу і поривають до незбагненних вершин. Ну, зрозумійте, говорила я в полеміці з Олександром Івановичем, ваш син не служив двом богам. Він на першому місці поставив любов до батьківщини, любов не словами, а жертвеністю, чином. Згадайте, чекає спокуса тебе не одна, і повні зрадливої знади, прозорі озера науки, вина поезії, пінні каскади. Та де той п'янкіший найдеш водограй, і плеса синіших.
Холодні, як ставити ногу недбало на край блакитної чаші безодні. Олег не міг жити одним життям, а проповідувати інше. Вглиблюючись у переживання кожного незнаного вояка, кожного борця за Україну, він оспівував і себе. Ну як іще, якими словами переконати Олександра Івановича, щоб він зрозумів, яка пориваюча і глибока поезія Ольжича?
Правда, правда, була велика прірва поколінь, поколінь і смаків, а головне велика різниця в поглядах на методи визволення України.
Старше покоління вже не мало належної снаги і бажання воювати.
А молодше ще не було готове до суворої боротьби.
І Ольжич бере на свої плечі обов'язок. Обов'язок будити, гартувати і гуртувати та кликати це нове покоління.
Все бурхливіші крила негоди, і тривожніший все я ждучи, вік героїв величних надходить, і щоночі на небі мечі, і щоночі за обрієм чорним стогнуть кроки, залізо і мідь. Смертоносні, тверді, непоборні, дорогі до безтями, прийдіть!
Своє місце в організації українських націоналістів Ольжич визначив ще в 22 роки. На той час Ольжич був свідомий свого вибору реалізувати могутнє поривання до національного ідеалу, будувати вільну, самостійну Україну.
І коли пробив грізний час, покликала Україна, Ольжич покидає Америку, наукову кар'єру, забезпечене життя, подругу американку, кидає визнання і достаток, вертає на рідну землю і занурюється у вир боротьби. І немислимо охопити весь огром його діяльності. Знов вітри над землею, вітри, і блакить, і розриви, і дим, сонну землю черкає згори смерть, черкає крилом голубим. О, ширше груди, повніше серця, бо згориш від чекання, згориш, чи була коли днина, як ця, і дівочі уста принадні ж, оця днина, як п'яне вино, оця смерть, як холодна блакить, як велично, що нам не дано до 30-го року дожить.
Одним з унікальних явищ визвольної боротьби було створення в ОУН культурної референтури. Ольжич був її засновником, а вона була одним з проявів його генія. Здається, не було культурної ділянки, до якої він не висловив би свого ставлення.
Публіцистика Ольжича з питань культури.